Я ставлю на голосування порядок денний за основу. Хто за? Хто проти? Хто утримався одноголосно. Значить, у нас додаткове питання, так, я зрозумів? Будь ласка.
Добрий день. Шановний голово, шановні члени виконкому, прошу включити додаткове питання про встановлення дорожніх знаків на території Дрогобицької територіальної громади.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити то до порядку денного? Одноголосно. Будь ласка.
Христос воскрес. Шановний пане голово, шановні члени виконкому, прошу включити додаткове питання проекту рішення про введення додаткових штатних одиниць закладу дошкільної освіти.
Це те, що згідно того закону законодавства, так?
Згідно закону про дошкільну освіту.
Добре, я зрозумів. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Все, на все два.
Так.
Що то ви так не спрацювали?
Ми всі
Навпаки, все в порядку.
в порядку.
Молодці, добре. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Дякую. Будь ласка. Де Оксана Романівна? Добре, мені приємно вас бачити. Дякую, давайте.
Шановні члени виконкому, пропоную вашій увазі внесення змін до бюджету Дрогобицької міської ради на 25 рік.
Є зауваження, застереження до внесення змін? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне питання – звіт про виконання бюджету за перший квартал 2025 року.
Є зауваження? У нас бюджет перевиконався, так що ми працюємо добре і якраз члени виконкому в цьому приймають дуже активну і хорошу участь. Дякуючи вам, ми і маємо такий бюджет. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься рішення про заходи з організації проведення.
Є зауваження по відпочинку дітей?
Є певні тези.
Будь ласка.
Провести до п'ятий пункт. Провести до належного та спортивні майданчики. І виконання червень-серпень. Так, ну.
Швидше.
Ну, я погоджуюсь, що мав би бути березень-травень, та. Що на червень вони б вже мали бути готові, так, погоджуюсь. А не по помальованих майданчиках мають скакати діти.
Друге, це,
Мається на увазі по сирій фарбі.
ну, і ті заходи скорше подібні на наміри, а не заходи. Ну, то це
Ну, мене яке бачення з цього приводу? Звичайно, що якби цей сезон весняний ми вже пропустили, але в подальшому, Володимир Станіславович, це однозначно якби має бути підготовка починатися в березні і
Дивіться, можна я тут не згоден і зразу поясню чому.
Майданчики
Це вже виконання, це вже повністю виконані роботи.
роботи.
Ми за березень, квітень, травень виконуємо, а червень, серпень ми вже як виконані роботи, вже за цим просто слідкуємо.
Контролюємо хід експлуатації.
Контролюємо хід експлуатації.
Ми спілкувалися з представниками ЖЕО, з представниками ОСББ, майданчики доводять до належного стану і по навчальних закладах спортивні теж.
Що зроблено вже?
Але саме серпень-серпень буде більш контроль такий прискіпливий. Прошу.
Я нагадаю, що просто в травні, коли перед тим, як діти виходять на канікули, має пройти комісія по майданчиках, і в травні цей факт вже має бути констатований, що майданчики готові або закриті, бо вони не готові.
Згоден.
От, не тільки помалювати, а й
Оце.
Так.
безпека в першу чергу.
Ну, це мається на увазі безпека.
Слушне зауваження, що
Згоден, згоден, згоден. І ще зауваження є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення портретів полеглих захисників на малій архітектурній формі Алея пам'яті у парку пам'яті згадував паркового містечка. Сьогодні 14 портретів.
Скільки її 14.
14 портретів.
І ще скільки місць залишилося?
15 залишилося місць. Вільних тільки 15 залишкових місць з 224.
Бачимо. Будемо доробляти. Ну, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне про затвердження типового зразка та технічних характеристик пам'ятника полеглим військовослужбовцям Дрогобицької міської територіальної громади.
Так.
Рішення є.
Я хотів би відзначити, що це є результат дуже клопіткий, дуже довгий. Ми над тим працювали дуже-дуже довго. І це погоджено зі всіма матерями, зі всіма людьми. Природно, що є завжди якісь зауваження, ми без цього не все.
В даному випадку практично немає.
Але в даному випадку якраз все було погоджено. Тому ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про надання грошової допомоги на поховання. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний проект рішення про затвердження подання в Дрогобицький міськрайонний суд. Прошу підтримати проект даного рішення.
Коротко скажіть це про Грушку.
Всі питання винесені на розгляд опікунської ради, отримали схвальне рішення. Попередньо документи подані в суд для визнання цих людей недієздатними. Нашого подання буде прийнято рішення про призначення опікуна.
Все, зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступне проект рішення про затвердження клопотання управління соціального захисту Дрогобицької міської ради щодо першочерговості потреби забезпечення житлом для тимчасового проживання. Це є сім'я, де є двоє діток, одна з яких неповнолітня з інвалідністю ВПО, а другий син, який рахується безвісті пропавшим.
Пропавши. Ну, розумієте, так?
Тому прошу підтримати проект даного рішення.
І ще одне в мене буде прохання на наступне, Про тих кеперів дітей.
Виноситься ще одне рішення клопотання, це де сім'я, де є під опікою двоє дітей, це готує служба у справах дітей на наступний виконком.
Кеперів. Добре, добре. Прошу, щоб це під контролем було. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Подякую.
Доброго дня, шановні члени виконкому. На ваш розгляд виноситься проект рішення про погодження річного плану ліцензійної діяльності централізованого водопостачання, централізованого водовідведення.
Є зауваження? Будь ласка.
Роман Миколаївич, у мене є запитання. Скажіть, будь ласка, пробачте, що я не в рамках робочої наради це питання задаю в рамках виконкому.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, наскільки я для себе розумію, ми підпадаємо під ліцензійний вид діяльності у формі контролю РКНЄ в зв'язку з тим, що кількість, що ми надаємо послугу і кількості населення, яка підпадає вже якби під критерії НКРЄ і КП. Це так.
І населення не тільки, є критерії три. Населення на території, якій проживає, на території нашої громади раз, обсяги централізованого водопостачання 2, обсяги централізованого водовідведення 3.
Роман Миколаївич, задаю питання в публічному просторі. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з тим, що НКРЄ КП не дає можливості зараз регулювати економічно справедливі тарифи на воду, чи недоцільно розглянути нам питання роздріблення на підприємства для того, щоб вийти з-під контролю НКРЕ КП та перейти в цивілізований правильний контроль Дрогобицької міської ради виконавчого комітету по затвердженню тарифу?
Ну, самі останні новини, які є в галузі законотворення, ви знаєте, що відмінений господарський кодекс, так? І ви знаєте, що з серпня місяця створення нових будь-яких комунальних підприємств держави заборонено.
Тож, можливо, нам до серпня треба встигнути.
Та ну, про що ви говорите?
Ні. Ми можемо це говорити.
Хоча б, ну, філію якусь, я не кажу, що там, але мається на увазі, що одне діло це сьогодні виконком затвердить якийсь справедливий економічно обґрунтований тариф, а друге діло, як дожити до кінця року з урахуванням цього тарифу.
Про що ви говорите?
Ну, я в цьому, я це не запитання, це
Та ні, це не Василь Богданович, це не тариф. Це річний план діяльності, який лягає в основу тарифоутворення на 26-й рік тільки, розумієте? А він береться за основу попереднього виконання року. Тобто, якщо уважно почитати, там є 9 графа, тобто дивитися, як реалізація послуг, вона з року в рік повторюється, виходячи за базу попередню.
Та я не документ, Роман Миколаївич, обговорюю, я ситуацію в комплексі.
Але це
Добре, в мене немає запитань більше.
Все, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Так, наступне про погодження інвестиційної програми на 25 рік суб'єкта господарювання. Знову ж таки, без погодження не беруть за основу пакет документів, які ми подаємо на 26 рік. 25-й ще не приймала Нацкомісія, вони нас так по півроку тягнуть. Інвестиційна програма фактично це є заходи, які ми повинні з вами виконувати, виходячи з прибутку підприємства. На жаль, тарифоутворення регулятором відбувається таким чином, що підприємство не в стані заробити прибутку, тому і не може виконати інвестиційну програму, в тому числі повернення кредиту, який закладений в цьому проєкті. Так ми живемо в заполітизованій системі в лапках незалежного регулятора.
То, що ти казав. Ставлю на голосування. Хто за?
Без виконання просто воно не виконання.
Одноголосно. Ми все то розуміємо. Ми розуміємо, там, де політики, там немає господарської діяльності нормально. Це факт.
Значить, наступний проект рішення йде про довгострокову знову ж програму 25-29 роки. Ми, виходячи з потреб підприємства, що ми вбачаємо на найближчі роки, які потрібно оновлювати основні технологічні засоби, намагаємося сюди включити. Знову ж, якщо зміниться якась політика в плані затвердження економічно обґрунтованих тарифів, це реально буде виконувати. Якщо не зміниться, це нереально.
Ми то все розуміємо. Я думаю, що зміниться, тому що ну, держава сама собі не робить. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний друг.
І останній проект рішення про встановлення тривалості поливочного сезону для споживачів послуг централізованого водопостачання.
О, я прошу це підтримати. Ставлю на голосування. Хто за?
А може би я прокоментував, Тарас Мирославович?
Одноголосно. Ні, це дуже важливо. Будь ласка.
Шановні члени виконкому, значить, хочу сказати, що 2300 абонентів приватних житлових будинків не мають лічильників.
Лічильники. І поливають стільки, скільки хочуть.
Це буде стимулом для тих, але 60%, що більше скажу з тих, що я назвав, прописана одна людина. Розумієте, так? Тобто механізму заставити сьогодні законодавчого я не маю, щоб лічильники встановили у приватних будинках. Будемо намагатися оцим елементом, це десь приблизно буде виходити по мінімуму 520 гривень на місяць додатково. Я думаю, що ми зрушимо це питання з місця, і люди будуть 4 місяці по 520 гривень, вони ліпше куплять лічильник за 1000 і ще там понесуть затрати. Інакшого шляху немає.
Абсолютно, тому що безконтрольне витрачання води, а вода це є все, ну, воно просто вже переходить всі рамки. Тому дуже дякую, що члени виконкому підтримали дану позицію.
Дякую.
Дякую. Наступне, будь ласка.
Шановні члени виконкому, пропонується вашій увазі проект рішення про розгляд заяви про вихід членів особистого селянського господарства.
Старости, є зауваження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про вирішення питань, пов'язаних із захистом прав дітей. Тут ми даємо дозвіл неповнолітній дитині на укладення договору купівлі-продажу або будь-якого іншого правочину щодо продажу належної їй власності.
Є зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Утримався? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне про надання дітям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Про тимчасове влаштування малолітніх дітей у комунальну установу дитячий будинок «Оранта» Дрогобицької міської ради Львівської області.
Яка підстава?
Складні життєві обставини. Батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків. Батьки ніде не працюють роками. Мама взагалі навіть не має заведеної трудової книжки. Тата кримінальне минуле. Тато весь час б'є маму. Діти це все дивляться.
Це на очах відбувається.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени
Але та нова постанова, я вибачаюся, що Оранту стараються ті дитячі будинки перевести і так далі. То що
Оранта у нас на місцевому бюджеті.
я розумію, я маю на увазі Кабінет міністрів, що видав, я на вам розписував. Подивіться, і мені так, цими днями.
То десь цими днями?
Подивіться і мені доповісте.
Добре.
Шановний Тарас Ярославович, ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, ми відкладали минулого разу питання, пов'язане з реалізацією квартири, так.
По Лисанці. Так. Ми надали рекомендації батьку, які він має виконати, інакше в противному випадку йому буде відмова.
Але рекомендації були надані, так?
Так, звичайно.
Він ще їх не виконав.
Це ще раз розглядалося на комісії. Ми йому все пояснили, оскільки те, що його батьки хочуть подарувати цю квартиру, це є їхня добра воля. Якщо в іншому випадку ми йому запропонували ми дамо дозвіл на відчуження квартири, то що він в тому випадку, якщо він придбає квартиру не меншу, ніж та, що він має відчужити.
Так, то, що він не каже, бо він хоче не.
Це питання стоїть на контролі уповноваженого з прав людини, щоб ви розуміли.
І я хочу, вже у нас є всі запити, і навіть Верховній Раді вже прийшли листи по даному питанню.
Я зрозумів. Просто поцікавив, щоб вони ж відклали.
Так, ми відклали, планується розгляд на наступну комісію.
Ну, все правильно.
Зрозумів. Дякую.
Будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, прошу затвердити проект рішення виконкому про затвердження потреби у фонді захисних споруд комунальної.
А де Юзяк?
Прошу?
А Юзяк де?
Він в другому центрі до їхнього начальника.
Добре. Ну, виконком важливий все-таки.
Дитини.
На наступний раз я роблю зауваження, все-таки виконком важливіше за будь-які речі.
Тарас Ярославович.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Пане голово, члени комісії, прошу підтримати рішення про затвердження переліку послуг з медичного обслуговування населення та лікування.
За низькі послуги. Я вам тисячу разів кажу, медицина не може бути такою дешевою.
Окремі з них.
Це дуже дороге задоволення. Ми вкладаємо десятки мільйонів гривень для того, щоб покращити обслуговування. І послуги дуже низькі. Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно. Наступне, будь ласка. Прийміть це до уваги. Прийміть. Бо приватники ставлять 3 рази, в рази більше.
А що нам тоді регламентує верхню межу?
Є формула.
Є формула.
Ми не можемо більше поставити, ніж платить НСЗУ.
Я спеціально то публічно говорю, щоб цю формулу змінили, тому що це є ненормальні речі. Держава вкладає великі гроші, а віддачі такої немає.
Шановні члени виконавчого комітету, пропонується на затвердження рішення про затвердження базової мережі закладів культури. Це відповідно до постанови Кабінету Міністрів, щороку ми маємо затверджувати її для того, щоб фактично є чисто технічне питання і перевіряючи, які нас перевіряли, але я хотіли підтвердили, що ми їх розумний склад, все-таки у нас затверджені, тобто що належно має функціонувати. Прошу. Нічого не змінилося, ті самі установи, які функціонували попередньо, які функціонують. Бо якщо б були якісь будь-які зміни, це відповідно йде через рішення сесії про створення або ліквідацію окремих відповідних підрозділів.
Ми повинні культуру підтримувати, і мені не цікаво, то, що нам пишуть ті всі. Якщо не буде в нас культури, я не знаю, я про інше дещо говорю.
Ні, вони нас підтримали, що у нас ті нормативні документи всі були добре.
Ви ж прекрасно знаєте. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про продовження дозволу на розміщення конструкцій зовнішньої реклами у місті Дрогобичі.
Добренько. Зауважень немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про підсумки роботи міського господарства в осінньо-зимовому періоді 24-25 років і завдання щодо підготовки міського господарства Дрогобицької міської територіальної громади до наступного осінньо-зимового періоду 25-26 років.
Є. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний проект рішення про зміну договору найму житлових приміщень.
Є зауваження, застереження?
Я, до речі, Тарас Арестович, по попередньому питанню хотів би позитивно відзначити роботу СМУ в частині зимового періоду. Володимир Станіславович справився повністю з тими об'ємами роботи, звичайно, які стояли роботи під час зимового періоду. У нас не було ні запорів, ні колапсів по розчистці дороги. Тому я з свого боку, Тарас Станіславович, дозвольте подякувати СМУ.
Добре, дякуємо. Пане Володимиру. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка. Ні, ну чому?
Наступний проект рішення
Ми завжди хаємо.
Так, так.
Це неправильно.
А такий період в житті пройшов.
Ми не вміємо абсолютно.
Нервів і всякого різного.
Так. Тому, добре, наступне.
про зарахування громадян на квартирний облік у виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради, включення в список осіб, які користуються правом першочергового одержання житла.
Ви вже напрацьовуєте те, що на квартирний облік на оренду. То, що я просив.
Так, працюємо.
Так?
Я би дуже просив пришвидшити дану цю, тому що ми повинні людей, які що можуть мати гроші і соціальне житло отримати. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступне про продовження громадянам строку надання житлового приміщення з фонду житла Дрогобицької міської ради, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження акту комісійного огляду житлового будинку номер 4 на вулиці Будівельна, 4 в селі Дережичі Дрогобицького району та визнання будинку таким, що не відповідає встановленим санітарним і технічним вимогам.
Добре.
Що?
Та-та-та.
Визнати будинок, що не відповідає встановленим санітарним вимогам.
Я розумію, ставлю на голосування.
Звернулися власники, що це?
Значить, я коротко поясню, якщо ви дозволите. Я був головою цієї комісії з обстеження. Значить, у нас є військовослужбовець, який зараз перебуває на лікуванні в госпіталі. Військовослужбовець на сьогоднішній, в минулому дитина позбавлена батьківського піклування. Він пішов воювати, і реально у нього стан будинку після пожежі. Ми виїжджали на місце, встановлювали цей факт. І для того, щоб людині посприяти в можливості в встановленні на позачергову чергу, так звану, ми мусили провести факт обстеження реального житла. Житло в жахливому стані, комісія володіє не тому, що його допустили до такого, тому що була пожежа, якби хлопець воював, не мав можливості займатися, погодні умови зробили якби свою роботу далі до кінця.
Пожежа, погодь.
Якби. В комісії, пан Андрій, є достатньо якби фото, відеоматеріалів по обстеженню, тому от така ситуація.
Ну, треба допомогти таким людям. Я думаю, що це один із перших кроків, щоб ми могли офіційному рівні йому допомогти. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний проект про затвердження акту про списання з балансу житлового будинку на вулиці Івана Франка, 224 в місті Дрогобич.
Угу.
У мене є, Тарас Ярославович, коротенька репліка, якщо ви дозволите.
Так, будь ласка.
Значить, я хочу звернутися до департаменту міського господарства, до КП ЖЕО, шановне товариство. Ми по великому рахунку віддаємо наш фонд управління, який формує бюджет ЖЕО. Я хочу звернути увагу департаменту міського господарства і ЖЕО в частині того, що нам потрібно напрацювати якийсь стратегічний документ, який би дав можливість нам ефективно управляти тою нерухомістю, яка нам ввірена в управління. Що виконкому ми знімаємо з балансу 1, 2-5 будинків.
Я вважаю, що міський бюджет втрачає від цього гроші, а мешканці, на жаль, не отримують якісних послуг, тому що вони списують це для того, щоб піти геть від оплати, а натомість не заключають договори з будь-якими іншими там приватними компаніями чи навіть з тим самим ЖЕО на виконання тих чи інших робіт. В такому ракурсі житло системно якби зазнає погіршення, але в кінці кінців це буде наша з вами, Тарас Ярославович, проблема, тому що якщо мешканці допустять до глобальних проблем з дахами чи ще з чимось, вони приходять до нас, до вас на прийом безпосередньо, і вже з гвалтом рятуйте, у нас тече дах, нам треба терміново замінити там якісь елементи і конструкції. А в нас ж тоді виникає питання, а що ж ви пішли від системної роботи? Та, нехай вона буде сьогодні якби така якби з зауваженнями. Чого вона зауваженнями? Вона зауваженнями сьогодні, тому що ЖЕО насправді бере копійки за свою роботу. А якщо тариф вивести, в принципі, на більш-менш якийсь рентабельний, якби, то ЖЕО зможе надавати нормальні послуги. Тому я прошу департамент звернути на це увагу і перейнятися цим питанням. Найближчим часом давайте створимо якийсь документ, порадимося і прийдемо на доповідь до Тараса Ярославовича в тій частині, що, можливо, треба припиняти списувати з балансу, або якщо і давати можливість списувати з балансу, то натомість відразу вимагати в якийсь період договори на утримання цих будинків, щоб вони показували. Хоча б показували, якось цей момент контролювати. Дякую, Тарас Ярославович.
Дякую. Одна тільки репліка. Ми списуємо з двох-трьох кімнатні, ну, квартирні будинки, де фактично люди, це приватні будинки їхні, де вони абсолютно самостійно можуть зробити ті чи інші речі. Більше того, я хочу сказати, що ті люди до нас приходять, і вони кажуть, що ми самі робимо, самі все робимо, і нам не треба іще когось, щоб там було. Чому вони не заключають договори, то якщо є великі будинки, то вони заключають такі договори, тому що там є. А якщо є такі маленькі будинки, то вони ті договори не заключають, тому що нема з ким. Але я з вами погоджуюся на 100%. Чому? Тому що в тих, як правило, в тих двох-трьох квартирних будинках завжди є одна квартира, яка взагалі нікому не потрібна, ніхто там не проживає, воно все всиплеться, і між собою там потім гризуться, сваряться. Я згоден, що це треба взяти також на контроль. Ставимо на голосування, хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Вельмишановний Тарас Ярославович, вельмишановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про введення додаткових штатних одиниць закладів дошкільної освіти.
Це додатково.
Це передбачає закон про дошкільну освіту в кількості
Додатково.
Це додаткове?
33.
Додатково.
Ні, давайте спочатку це, про аналіз стану освітньої галузі.
А, ну я перепрошую.
Так.
Добре.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про аналіз стану освітньої галузі Дрогобицької міської територіальної громади.
Так.
Цей пункт визначає ще при перевірці служби якості, щоб ми прозвітували на виконком.
Дякую. А я би хотів отут подякувати от, пан Богданович подякував Володі, от, ну, а я би хотів подякувати вам за ту проведену роботу, за те, що ви створили, і за те, що наша освіта є найкращою в Львівській області.
Тарас Мирославович,
Я не беру фактори там інші, які це, але основне, за чим оцінюється освіта, це є якість підготовки наших учнів. А як виявилося, якість підготовки наших учнів є найвищою у Львівській області. І я за це вам дуже дякую. Ставлю на голосування. Хто за?
Тарас Мирославович, дозвольте ще, я щиро дякую всім вчителям, учням і директорам.
Одноголосно.
Моя заслуга маленька, але вони основу зробили. Тут я вам подав, там звіти є в кожного у вас.
Друге додаткове питання. Так.
І додаткове питання виношу на розгляд проект рішення про введення додаткових штатних одиниць закладу дошкільної освіти. Це передбачає закон про дошкільну освіту, кількість 33. Раніше вчителі, вихователі мали навантаження 31. Це була робота з дітьми. Тепер закон передбачає 25 годин роботи з дітьми і 5 годин індивідуальні особисто, щоб для методичної роботи. І ми повинні, щоб 5 годин.
Я зрозумів.
Але ці кошти ми тільки з відділу освіти, ми не беремо додатково з місцевого бюджету.
Я зрозумів. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка. Там багато державу доплатити, начальник.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення дорожніх знаків на території Дрогобицької міської територіальної громади. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Наступне. А, все вже. Все, дуже вам всім дякую.
Дякую.
Дякую, що ви затрималися, що провели.
Дякую вам.
А Майданюка немає, ні?
Ні, ні, ні.